Через поле України ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали їй вітати. Похилились, поклонились, вітерець веліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Похилились, поклонились, вітерець веліє, усі разом.
Господи, помолімо.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий Боже наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нині настав час, що всіх освячує Христа Бога нашого благай, що спастися нам. Пресвята Богородице Діво, діла рук наших направ і прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельську пісню. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій.
Спаси, Господи, люди Твої.
І благослови насліддя Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій.
Слава Ісусу Христу! Господи, добре нам тут бути. Коли сказав апостол Петро Ісусові на горі Фавор, коли побачив його у світлі, великому сяйві і у славі, день преображення. Але сьогодні, дорогі брати і сестри, дорогі односельчани, ми кожен, напевно, скажемо так само ці слова. Прийшовши до цього храму у день Різдва Пресвятої Богородиці, скажемо: Господи, добре нам тут бути. Бо багато хто приїхав здалеку, багато хто сьогодні, як казав отець Василь, згадав свою юність, своє дитинство, молодість. Багато хто сьогодні пролив сльозу за тим, кого вже немає, кого відправив ту останню дорогу, провів у засвіти і тільки молитвою сьогодні підтримує душу чи батька, чи неньки, брата, сестри, сина чи дочки. Тому добре тут бути, тому що спогади і Господь кличуть нас до цього храму, до цього місця. Сьогодні свято і завтра наступлять будні, дорогі брати і сестри. Кожен раз розбіжиться по своїх справах, кожен займеться якимись своїми турботами, але це місце залишиться. Не просто стояти храм, а залишиться в нашому серці. Сьогоднішній день, сьогоднішні молитви, сьогоднішні слова, спомини. Бажаю сьогоднішній день кожному із нас, щоб ці спомини завжди перебували у нашому серці, допомагали нам жити, йти далі дорогу нашого життя. Щоб цих споменів було більше радісних, ніж сумних, хоч і від них нікуди не дінешся. Щоб Господь дав нам в скорому часі, бо ми любимо казати віднині за рік, але я кажу в скорому часі, щоб на цьому подвір'ї, в цьому храмі були ще ті багато людей, які сьогодні немає, казали так само, добре нам тут бути. Ті, хто далеко від дому, ті, хто виїхав, ті, хто сьогодні захищає кордони нашої держави, хто бореться з ворогом на всіх фронтах.
Щоб ми купно разом святкували перемогу і мир запанував у нашій державі. Сьогодні всіх вас вітаю із храмовим святом. Нехай Пресвята Богородиця завжди, як і було до цього часу, і надалі так само тримає під опікою всі наші сім'ї, наші родини, кожного із нас. Веде дорогою і стежкою, яка веде до спасіння, яку протоптав нам її Небесний Син. І щоб ми всі разом ще не один рік святкували цей храмовий, це храмове свято. І щоб над нами було мирне небо. І так само яскраво і гарно світило для кожного сонце. Святом вас! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Святом вас! Ну що? Ці, ці, ні, це не бояться вони, це свої. Святом вас! Святом вас! <laughs> Знаєш, яка вода смішна. <laughs> Всі сміються. Святом вас! Ну, дехто плаче, але то лише хлопці плачуть, дівчата ні. Святом вас! Святом вас! Святом вас! Святом вас! Святом вас!
Діду. Діду. Діду.
Через поле України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали їй вітати.